У продажу з'явився будинок з такою гарною терасою. Будинок площею сто сорок чотири квадратних метри будували для себе. Він знаходиться в селі Печиське, це п'ятнадцять кілометрів від міста по ідеальній асфальтованій дорозі. Загальна площа ділянки чотирнадцять і сім соток, має два поверхи, повністю з чорновими роботами. Було вже запущене опалення, встановлений електричний котел, дуже вигідно і економно. На першому поверсі дві окремі кімнати, прихожа, кухня-студія та санвузол. На другому поверсі санвузол, гардеробна та одна велика кімната. З кухні у нас вихід на терасу. В будинок заведена централізована вода, по праву сторону розміщується септик. Другий поверх має одну велику кімнату, тут санвузол, також все розведено, і гардеробна. Дах підшитий дерев'яною вагонкою, встановлені радіатори, електрика розведена і ось такий гарний вигляд з віконечка.